Капітане, доповідайте. Робота систем відновлена, та причина несправності невідома. Тиск Клавдії збільшився несподівано. Щоб вирішити проблему, ми вимкнули контури з сімнадцятого по двадцять четвертий.
Головний інженере!
Наразі тиск нормалізувався. Вихідна потужність повністю відновлена.
Увага всім! У зв'язку з несподіваним збільшенням тиску Клавдії, корабель перебував у нестабільному стані. Зараз ситуація контрольована. Несправності усунені.
Аль! Аль! Аль!
Ой, Клаусе? Що трапилося? Чому навколо такий безлад?
Хіба ти не пам'ятаєш? Так, вона та сама.
Відкрита атака.
Курс на ікла дракона. Ми перехопимо Урбанус. Оголоси мій наказ.
Тримаємо курс на ікла дракона.
Слухаюсь! Досягти максимальної швидкості. Є досягти максимальної швидкості.
Усім зайняти бойові пости. Сільвана йде до іклів дракона, щоб перестріти Урбанус. Повторюю. Сільвана йде до іклів дракона, щоб перестріти Урбанус. Клаусе!
Лаві.
Що таке? Що відбувається?
Що?
У тебе якийсь хворобливий вигляд.
Алі, на мить вона. Капітан вирішив йти до іклів дракона, а це вже серйозно. Ікла дракона? Капітане, імператор за будь-яких умов наказав взяти команду Сільвани живими. Я ознайомлений з цим наказом. Вважаєте, що можна перемогти Сільвану та Алекса Роу, не знищивши їх?
Ось наша стратегія. Ми заманимо наших ворогів до іклів дракона і розіб'ємо їх там. У нас немає повної інформації щодо оснащення Урбануса гарматами, але на верхній палубі такі кораблі точно мають по чотири. Доведеться гарно захищатися.
Бій артилерії двох кораблів? Тоді ваншипи залишаться в ангарі. Вона ж ніяк цим не тішиться. Молоді прагне звитяжних битв. Принцеса має бути найкращою! Моране, ти не забув про роботу?
Не горлайте там.
Вибачте, більше не будемо.
Я полечу в розвідку до іклів дракона. Клаусе Варка, будеш моїм навігатором. Тетяно!
А як же...
Алісія, маєш щось проти? Ні, зовсім нічого.
Оце так пристрасті. Мабуть, я тут затримаюсь. Ви це серйозно? Як ти собі уявляєш Іммельмана в ролі навігатора? Шукаєш, як до нього присікатися? Ну, гаразд, я вже замовкаю.
Ми закінчили. Гарного вам вітру.
Гарного вам вітру!
Напад на Урбанус буде рівноцінний зраді імператора. Про це застерігає і прем'єр-міністр Маріус.
Якщо хочеш, можеш залишити Сільвану.
Зупинись! Я твій перший помічник. Будь ласка, не забувай про це.
Клаусе, ти зможеш виконувати роботу навігатора? Мені не подобається ця жінка. Вона завжди злиться.
Усе буде добре, Аль. Я обов'язково впораюсь. Бережи Аль, Лаві.
Можеш на мене розраховувати. І знаєш, сидіти за спиною пілота досить лячно.
クラウス、後ろに座るの初めてだから目回さないでね。
Поки не звикнеш, будь ласка, не знепритомній там. Ну як, злякався?
Ні. Я тільки.
Що тільки?
Я на хвилинку.
Напрям на шість годин, відстань вісімдесят миль. Фіксую шум двигунів.
Доповідаю спостережний пункт на кормі. Виявлено супротивника. Відстань тридцять п'ять миль. Бачимо кілька ворожих кораблів. Три крейсери класу Урбанус.
Три крейсери?
Їх встигли добудувати.
Віно, спостерігай за небом перед нами. Слухаюсь.
Підготувати гарматну батарею.
Зарядити гармати правого борту.
Тримай праворуч. Артилерії готуватись відстрілюватися. Тип снарядів підпалюючий розсип.
Але такі снаряди не проб'ють броню. Капітане!
Ціль Сільвана. Коригування гармат на тридцять п'ять градусів. Поцілимо у головний крейсер супротивника. Здійснити потрійний залп. Головна батарея готова до пострілу. Гарматам вогонь! У нас влучили. Неважливо, зменшуйте відстань. Максимальне прискорення. Ціль уражено! Поряд, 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 переліт! Влучили! Ще один залп. Втрачено візуальний контакт. Усім кораблям бойовий розворот. Вони ховаються за стіною диму. Є бойовий розворот! Влучили у третій крейсер Георгіус. Пошкодження мінімальні. Супротивник атакує знизу під кутом п'ятнадцять відсотків.
Як розвивається бойова ситуація? Ми заманюємо ворога до іклів дракона. Як на полюванні. Що? Полювання? Усім кораблям! Вогонь з усіх гармат! Ворожий залп! Ухиляємось.
Зниження на двадцять градусів.
Знижуємося на двадцять градусів. Швидкість сто двадцять вузлів. Заходимо в ікла дракона.
Слухаюсь. Спостерігачу на кормі. Зберігати дистанцію до ворога у десять миль.
Тримаємо висоту. Є тримати висоту!
Заманюємо ворога до іклів дракона. Ескадрі ваншипів зайняти позиції.
Час попрацювати, ледарі! Летимо.
Клаусе.
ラストエグザイル。
ラストエグザイル。
Що ви таке принесли?
Я приготувала поїсти. Успіхів!
Дякую, Аль.
У флязі трохи води. І я зашила твій робочий одяг.
Дякую, але мені навряд зараз знадобиться робочий одяг.
Тобі буде зручніше летіти. Використаєш замість подушки. Покваптеся, вилітаємо останніми.
Зараз. Гаразд, так і зроблю.
Не переймайся, що не пілотуєш. Без навігаторів ваншипи не літають.
Так.
Чому ти не залишив Сільвану, коли мав нагоду? Лише через те, що мариш польотами? Якщо це єдина причина, забирайся з Сільвани щонайшвидше. Цей корабель не ігровий майданчик.
Я розумію, але я...
Хочеш щось довести капітану?
Ну, я...
Люди, які здіймаються до хмар, бо їм це просто подобається, не можуть підкорити небо, де йде війна.
Я лише... Я хочу захищати Алі Лаві. І ще я... Я маю дізнатися, що відбувається з нашим небом.
Наївний.
Це перший. Буду в авангарді.
тридцять градусів праворуч, відстань п'ятсот. Виявлено перешкоду.
Зрозуміла.
Праворуч усе чисто. Ліворуч скупчення хмар.
Наближаємося до іклів дракона.
Глянь, Люсіоло! Я можу торкнутися хмар. Так, дуже схоже на імлистий океан. Ворожий флот позаду на відстані дванадцять миль.
Слухайте небо уважно. Прийнято.
Сільвана проходить між іклами дракона. Ми передбачили такий хід подій. Підірвати коридор за Сільваною. Усім кораблям діяти відповідно до плану. Слухаюсь. Надсилаю нашим світловий сигнал. Пробач, Алексе.
П'ятий, доповідайте!
Скелі на вході знищені вибухом. Вихід повністю перекрито.
Де супротивник?
Нас не переслідують.
Не переслідують?
Дивовижно.
Доповідай, чи бачиш щось попереду?
Забагато хмар. Нічого не розгледіти.
Світловий сигнал. Дві чорні ракети.
Сигнал від першого про виявлення двох ворожих кораблів. Вони чекали нас тут. Ти правильно зрозумів мій задум, Вінсе.
Ми зовсім не реєструємо шуму двигунів.
Вони рухаються у тиші.
Випередимо їх! Усім гарматам до бою!
Не встигаємо!
Стережіться! Ворожий залп!
Перший і третій супротивники з лівого борту. Другий і четвертий праворуч.
Сільвана.
Ваншипам відчепити троси і ставити щільну димову завісу. Покваптеся. Не відволікайся.
Зіткнення з обох бортів! Ріжуть броню!
Лаві! Все буде добре. Я знаю, все буде добре.
Неперевершено! Який цікавий бій! Схоже, вони таки змогли зробити двигуни безшумними. Якщо їх не буде чутно у хмарах, вони отримають значну перевагу. Так же значно цікавіше. Але, пане Діо, якщо Сільвану зіб'ють, ми впадемо разом із нею. Ні, я не помру, Лісіоло. Пошкодження броні правого борту на другій і третій палубах. Пошкодження у броні з лівого борту такі самі. Після атаки супротивника є легко поранені.
Капітане, ми зможемо врятуватися, якщо піднімемось дуже високо.
Скелі заступають шлях попереду і внизу. Відходу перешкоджає ворожий вогонь. Маємо підніматися. Там Вінсент. Ваншипи розгорнули димову завісу. Порушено порядок кораблів супротивника. Вони використали дим. Байдуже, женіть Сільвану у пастку. Ворог з лівого борту. Не відхилятися від курсу. Наблизитись до ворожого корабля ліворуч. Двигун на повну потужність. Швидкий підйом. Сільвана піднімається. Усім кораблям приготуватися до тарану. Атакуйте з трьох боків. Георгіус іде першим. Сільвана наближається. Сигнали з Мартінуса. Себастьянус піднімається разом із Сільваною. Георгіус врізався у Себастьянуса. Алекс. Головним гарматам вогонь. Себастьянус і Георгіус знищені вибухом. Неймовірно.
Більше диму.
Зараз.
Такої тактики ми не очікували. Тепер ви розумієте, чому потрібно їх знищити? Але ми маємо наказ самого імператора. Ми не можемо їх збити. Юліанус, Мартінус, взяти Сільвану на абордаж.
Гарматам вогонь у відповідь!
Відхилити. Без моєї команди нічого не робити. Вимкнути двигуни. Ти попався, Алексе. Увага! Йдемо на таран! Усім приготуватися до тарану! Чому Сільвана не відстрілюється? Алекс хоче, щоб всі загинули?
Затнися!
Ні, але якщо не стріляти...
Та що ти знаєш про ведення бою? Димова завіса майже не допомогла. Ми маємо атакувати головного.
Головного?
Уперед! Нас заблокували з обох боків.
Кермо не працює! Наближається Урбанус! Машинне відділення. Двигуни в нормі. За моїм наказом приготуватися до різкого прискорення. Стріляємо швидкострільними бронебійними снарядами. До нас летить ваншип! Головний? Ти маєш на увазі команду?
Кораблями керують люди. Слідкуй, щоб не скінчилися набої. П'ять, чотири, три, два, один.
Повний вперед! Двигун!
Замовкни, відкусиш язика.
Підбили ваншип Тетяни!
Тетяна!
Відстань до Урбануса двісті! Бронебійними снарядами. Вогонь! Відступаємо! Відступаємо! Розвертаємось!
Лаві! Ходімо звідси. Маємо знайти безпечніше місце. Лаві? Лаві, вставай! Лаві! Кепські справи. Не можу втримати.
Аль! Лаві!
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору та Шабаранському Тарасу за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті гвен тире маслінка крапка київ крапка ю а. До нових зустрічей!
Щоб підтримати репутацію відмінниці офіцерської академії і зберегти честь родини Вісла, я намагатимуся стати гідним офіцером армії Анаторії. Прошу, не хвилюйтеся за мене. Далі.
ラストエグザイル
Епізод тринадцятий. Ізольований пішак. Моя найкраща подруга Алісія поряд зі мною, тому все буде добре.